Star Wars Outlaws – це одна із найбільш очікуваних та бажаних ігор останніх років, і причина зовсім не у тому, що комусь не вистачає ігор по всесвіту Зоряних воєн. Їх за крайнє десятиліття було створено просто неймовірну кількість, в усіх можливих жанрах та для будь-якої із нині існуючих платформ. З одного боку, справжнім фанатам франшизи цікаво ознайомитись із проєктом в улюбленому всесвіті, який вперше дозволить вільно досліджувати далекі планети. Це перша відеогра про зоряні війни в жанрі Open World. Але з іншого боку, усім іншим категоріям гравців, навіть тим, які є далекими від франшизи Star Wars, цікаво побачити, якою може бути гра по одному із найбільших кіновсесвітів від Ubisoft. Від розробників, які колись придумали революційну формулу Assassin's Creed та Far Cry, але останні декілька років явно досить глибоко занурились у кризу оригінальних ідей. Створення Outlaws із перших секунд для багатьох гравців здавалось неймовірно ризикованим експериментом, адже, ознайомившись із крайніми іграми розробника, досить складно повірити, що вони могли створити щось, що не було б схоже на ігри від Ubisoft. Цей термін можна сміливо брати у лапки, бо для багатьох він вже став синонімом конвеєру Assassin's Creed та вишок із Far Cry, які настільки сильно вкорінились у індустрії, що їхні сліди можна зустріти буквально у кожній грі із відкритим світом. Провівши у цьому світі близько 20 годин, я можу зробити сміливий висновок, який полягає у тому, що цього разу Ubisoft все ж вдалося не просто вирватись із власного зачарованого кола, але й створити дійсно цікаву гру. Star Wars Outlaws – це пригода, яка буде цікавою як фанатам франшизи "Зоряні війни", які вкотре хочуть зануритись в улюблений сеттинг, але й таким гравцям, як я, які мало знайомі із франшизою. Тим, хто майже випадково подивився декілька частин кіно і потрошки грав у декілька різних ігор. Як перших, так і других у світі гри чекає, можливо, не найбільш драматичний та захопливий сюжет, але історія, яку ми проживаємо разом із головною героїною, продумана рівно настільки, щоб нам було цікаво спостерігати за її перебігом. Головні завдання у грі добре продумані в плані постановки, включають багато красивих кат-сцен як на рушії гри, так і створених окремо. Другорядні ж квести досить однотипні і майже завжди змушують нас шукати якісь комплектуючі для апгрейдів зброї, нашого мопеда та космічного корабля. Також варто згадати і про кастомізацію зовнішнього вигляду Кей та її малого друга Нікса, адже така можливість також присутня. Більшість одягу, який ми знаходимо, має лише косметичний ефект, але окремі речі та аксесуари надають бонус до характеристик, особливо відчутних, якщо зібрати повний сет із трьох предметів. Під час виконання як першого, так і другого виду завдань головний аспект, який особисто мені здається найважливішим у цій грі, це візуальна складова. Під час переміщення по планетах, яких є усього 5, гравцю надається можливість насолодитись дійсно красивими пейзажами.
і це те, що виділяє цю гру серед інших у даному всесвіті. Доступна для дослідження територія за сучасними мірками, можливо, не є надзвичайно великою, і кожну з доступних планет можна проїхати вздовж буквально за декілька хвилин. Але ця місцевість добре продумана і відчувається дійсно живою. Вона живе своїм власним життям, і на її просторах часто відбувається багато випадкових подій, учасником яких ви можете стати за бажання. Я грав на PlayStation 5 і можу сказати, що ця версія дійсно розкриває усі візуальні особливості гри та дарує неймовірне естетичне задоволення. Окрім цього, у Outlaws підтримуються усі особливі вібрації геймпаду DualSense, тому в процесі гри ви відчуваєте буквально усе. Від переміщення героя та пострілів із бластера і аж до руху вашого мопеда та космічних польотів. Це унікальні відчуття, яким я дійсно не можу натішитись, хоча вже користуюсь PS5 далеко не перший рік. У Star Wars Outlaws ще дуже багато дрібних деталей, які можна описувати, щоб підтвердити, що гра дійсно вийшла хорошою та вартою уваги, але буде чесно, якщо ми проговоримо сьогодні ще й моменти спірні та невдалі, які безумовно також присутні. Але перед цим я хочу розповісти вам про цікавий український проєкт, який буде корисний усім геймерам без виключення. Stash – це застосунок для ваших пристроїв на Android та iOS, який дозволить вам дуже комфортно фіксувати пройдені вами ігри та вести вашу власну бібліотеку відеоігр для усіх платформ. Тут ви можете слідкувати за новими та майбутніми релізами, додавати їх у список бажаного та формувати власні колекції, підписуватись на друзів та користувачів, із якими у вас співпадають ігрові смаки. Ви можете ознайомитись із відгуками на цікаві вам проєкти та поділитись власними враженнями із величезною ігровою спільнотою. Я користуюсь Stash вже тривалий проміжок часу і можу сказати, що це найкращий ігровий трекер із наявних на сьогодні. Такого функціоналу та можливості максимально детально описати свій прогрес проходження ви не знайдете більше ніде. Вам доступна функція навіть вказувати, коли, за скільки часу та скільки разів вами була пройдена кожна конкретна гра. Окрім цього, нещодавно з'явилась можливість буквально у декілька натискань імпортувати усю вашу бібліотеку із Steam. Це дуже комфортно, якщо ви хочете одразу перемістити та зафіксувати свою ігрову колекцію, яку збирали протягом років. Якщо ви ще не користуєтесь ігровим трекером Stash, то це потрібно виправляти максимально швидко. Завантажуйте застосунок за посиланням у описі під відео, долучайтесь до величезної ігрової спільноти та підписуйтесь на сторінку Таємної кімнати. Куди ж без цього?
Не дивлячись на усі переваги Star Wars Outlaws, варто зазначити, що у ній присутні певні моменти, які можна не зрозуміти, наприклад, переглядаючи лише трейлери. Один із них – це стелс, якого у грі досить багато, і часто він є примусовим. Тобто моменти, коли вам не просто дозволяють пройти якийсь рівень скрадаючись, а змушують починати заново, якщо вас хоча б хтось помітив. Такою є майже уся вступна та фінальна частини гри, які тривають одна близько години, а інша близько 4. Сам по собі стелс зроблений якісно та цікаво, але його дещо забагато як для гри, яка позиціонується як Open World. Спираючись на це, пройшовши декілька перших головних завдань, починаєш чітко відчувати структуру гри. Вона побудована так, що після кожної головної місії, яка може тривати близько години, гравець отримує можливість трошки погуляти по світу, доки знову не розпочне наступне сюжетне завдання. І так постійно. Виникає відчуття, ніби сам по собі відкритий світ не є переважаючим і існує лише для того, щоб зв'язувати головні завдання, події яких відбуваються переважно у закритих приміщеннях та печерах. В технічному плані можу зазначити, що гра має досить багато різних механік, притаманних сучасним іграм, наприклад, апгрейд буквально усього, чим користується героїня. Вони цікаві, урізноманітнюють ігровий процес та додають велику кількість другорядних завдань, де ми збираємо комплектуючі, але самі механіки є досить поверхневими. Якщо ви очікуєте в процесі проходження якогось розгорнутого дерева технологій чи здібностей, то тут цього немає. Але від себе додам, що це, мабуть, і добре, бо гра зовсім не про це. І раз ми вже згадали про технічну частину, варто розповісти про баги та інші технічні нюанси. На моє велике здивування, у моїй консольній версії для PS5 не було жодних критичних несправностей. Я лише по одному разу бачив, як ворог застряг у текстурах і мав проблему із тим, що не з'являлась кнопка відкриття дверей вентиляції. Виправити це вдалося простим перезавантаженням збереження. Також один раз сам провалився у текстури в самому кінці гри, але через те, що дещо випередив події та заліз туди, де за логікою гри мене не повинно було бути. Більше жодних проблем я не зустрічав, а тим більше критичних. У підсумку я зазначу, що Star Wars Outlaws від Ubisoft вийшла, можливо, не революційною, але дійсно хорошою грою, яка буде цікавою як фанатам франшизи Star Wars, так і тим, хто завдяки їй може вперше познайомитись із всесвітом, адже у ній величезна кількість фансервісу. Це цікава пригода на 20 годин сюжету та близько 40, якщо ви вирішите виконати більшість додаткових завдань. Окрім цього, після завершення основного сюжету ви можете вільно досліджувати локації та цікаві місця, які до цього пропустили.
І якщо ви боїтесь, що відкритий світ у цій грі – це типовий світ від Ubisoft із вишками, то ви помиляєтесь, адже їх тут і немає. Зовсім. Якщо розділити усю гру на деталі та окремі механіки, можна чітко помітити, що в процесі розробки автори надихались не своїми власними проєктами, а іншими успішними іграми нашого часу. Наприклад, уся сюжетна частина в плані подачі ігрового процесу, включаючи типаж головної героїні, це буквально Uncharted. Якщо ви грали у ігри цієї серії, будете помічати знайомі елементи буквально на кожному кроці. А усе, що пов'язано із відкритим світом, це Red Dead Redemption, але у мініатюрі. Це поняття включає не лише красу світу, але й те, що доступний простір наповнений подіями. І за вами також, за схожим принципом ганяються ворожі фракції та імперія, якщо ви не змогли заслужити їхню повагу. Є ще і третя частина, яку варто згадати. Вона займає менше ігрового часу, але є її частиною, і це усе, що пов'язано із космосом. Літати на космічному кораблі цікаво, це процес дуже швидкий та аркадний. І нехай пробачить мені Тодд Говард, хоч наш космічний корабель і не можна кастомізувати настільки детально, як у Starfield, космічні баталії тут цікаві, хоч і не є основною частиною гри. Також варто зазначити, що на противагу згаданому вже Starfield, у грі від Ubisoft розробники дуже добре та красиво приховали процес завантаження рівня під час космічного перельоту. Виглядає це просто чудово. Якщо ви шукаєте для себе цікаву віртуальну пригоду у космічному сеттингу, Star Wars Outlaws вам сподобається. Це, можливо, і не найкрутіший та не революційний проєкт, але це точно хороший, стильний та красивий бойовик у стилі 80-х. Якщо вам до душі стиль та атмосфера перших частин серії кіно про Star Wars, Outlaws – це точно те, що вам у жодному разі не можна пропускати. Розробники створили дуже цікавий концепт гри, який у майбутньому можна сміливо масштабувати і буде ще краще.